Флірт – іскра, що може запалити стосунки, привід для ревнощів або ж просто форма комунікації між двома людьми. Мало хто знає, що флірт – це не про секс. І навіть не про романтичне бажання якогось суб'єкта. Мене звати Бусарєва Марія, я практикуючий соціальний психолог. І у цьому відео ми розберемо, чому люди фліртують, чому деякі бачать флірт там, де його немає, і як твій тип прив'язаності впливає на те, як ти читаєш наміри інших людей. Психологічні дослідження виділяють шість основних мотивів, які спонукають нас фліртувати. Романтичний інтерес, фізичний інтерес, гра, легкість, драйв, дофамін, емоційний менеджмент для зняття напруги або ж стресу, така форма саморегуляції, соціальний мотив задля налагодження контакту, а також варіант підняття самооцінки. Ну, я ще комусь потрібна, якщо на мене звертають увагу і відповідають якоюсь формою взаємності. Тобто, флірт може бути цілком способом комунікації, а не запрошенням в романтику чи натяком на якесь продовження. Флірт може бути різнорівневий, він може бути доволі ніжний, обережний, грайливий, а може прямо запрошувати тебе на взаємодію в фізичному плані. І чому одні бачать флірт там, де його немає для інших? Тут включається психологічна теорія прив'язаності, де для кожного типу характерні різноманітні реакції. Візьмемо, до прикладу, звичайну історію. Іде дощ. Жінка йде з парасолькою, вона знає чоловіка і, помічаючи, що дощ іде, пропонує йому підійти до неї і використати одну і ту саму парасольку на двох. Як сприйме це безпечний тип прив'язаності? Такі люди читають реакції реалістично. Посмішка – це посмішка, запрошення під парасольку – це прояв турботи і людяності. Для них світ – це стабільне і безпечне місце. Така взаємодія не буде сприйнята чоловіком як флірт. Тривожний тип прив'язаності. У цього типу мозок працює як радар, зчитуючи будь-які обставини, які знаходяться поруч, як певні сигнали. Будь-який мікропрояв уваги дорівнює інтересу і дорівнює зацікавленості з твоєї сторони, дорівнює флірту. Для такого чоловіка жінка, яка запрошує його під парасольку, точно має на меті його звабити. Це точно про наближення, про її зацікавленість у ньому і немає жодних варіантів, які б говорили про інакше. Як би відреагував уникаючий тип прив'язаності на ту саму історію, жінка запрошує під парасольку.
Боже, ні, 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 ні в якому разі, дякую, мені так нормально, все окей. Для даного типу будь-яка форма наближення, такого навіть контакту і запрошення до взаємодії буде свідчити про небезпеку. Ланцюжок в їх голові працює так. Флірт дорівнює зближення, зближення дорівнює біль. Це означає, що мені треба дистанціюватись і відмовитись від всіх пропозицій, що були отримані раніше. Звісно, запрошення під парасольку не є таким проявом флірту, це навіть не комплімент, це просто прояв людяності, так? Навіщо ж ми взагалі фліртуємо? Флірт допомагає нам врегулювати емоції. Це підвищує дофамін, знижує тривогу, переключає тебе на тут і зараз. Справжній флірт – це про включеність, про можливість бути тут і зараз і відгукуватись на ті чи інші слова і фрази, реакції, жести, які тобі дає інша людина для того, щоб підтримати цю гру і взаємодію. Завдяки флірту можна отримати соціальне тепло. Він може розтопити лід і надати тобі відчуття контактності. Пошук безпеки. Особливо для тривожного типу, флірт – це можливість регулювати ситуацію. Якщо я постійно підкидаю дрова і постійно це роблю і підпитую, то інша людина буде постійно включена в мене. Флірт може виступати формою захисту від відкидання, бо це така легка форма взаємодії. Ти не приходиш до людини і не говориш: «Слухай, ти мені настільки цікавий або настільки цікава, жити без тебе не хочу, не можу, не буду». Це просто форма, в якій ти запрошуєш іншу людину побути з тобою в контакті. І якщо тобі відмовлять або якось дивно відреагують на твою включеність, ніякої великої втрати немає. Флірт може виступати також і психологічною перевіркою, чи є підґрунтя певне, чи буде інша людина відгукуватись на мої пропозиції, на моє ініціювання більш теплого контакту. Звісно, флірт може стати небезпечним. Погано, коли флірт використовується для підняття низької самооцінки, коли людині не вистачає всередині себе таких важливих опорних моментів, і вона постійно шукає їх десь ззовні. Також, коли флірт починає замінювати реальну близькість, коли є флірт, багато якихось таких взаємодій з іншими людьми, але справжнього контакту, справжньої глибини немає. Ну і також, коли флірт стає таким варіантом прояву хаосу, де він існує усюди, там, де він треба, і там, де він не треба. Як фліртувати психологічно коректно? Перше. Чітко розумій, що ти досліджуєш. Ти граєш, але не прив'язуєшся. Друге. Флірт не означає певні зобов'язання і не спонукає тебе ні до чого, але важливо залишатись в межах та флірту без якихось дуже грубих великих натяків на продовження. Створюй атмосферу, а не тисни. Погляд, усмішка, тембр голосу, грайлива пауза, присутність. Ну і Спостерігай за тим, як інші люди реагують на твої прояви. Тому що якщо в тебе здоровий тип прив'язаності, ти просто дружньо проявляєш себе до інших людей, а у них якийсь такий тривожний тип, і вони всі твої прояви і дії в їх сторону сприймають як флірт, то це буде занадто. Де ж межа? Де ж межа? Декілька рекомендацій. Якщо в тебе безпечний тип прив'язаності, то люди можуть сприймати твою відкритість як флірт. Для того, аби себе убезпечити, треба називати деякі речі прямими словами, не загравати занадто. Треба пам'ятати про тривожних людей і не включатись надмірно в гру, де ти бачиш, що реакція з боку іншої людини якась двозначна. Якщо в тебе тривожний тип прив'язаності, перепитуй себе, це реальність чи фантазія? Іноді можна навіть спитати в людини: слухай, ти зі мною фліртуєш чи що? Давай людям можливість проявлятись і спостерігай за ними. Якщо в тебе уникаючий тип прив'язаності, не тікай від флірту. Дозволь іншим наближатись до тебе повільно, з тією швидкістю, яка для тебе приємна. Якщо тобі щось дискомфортно, ти можеш сказати: слухай, мені здається, цього забагато, мені приємна твоя увага, але якось мені вона сприймається надміру. Флірт – це зовсім не про те, аби подобатись, це про те, щоб включатись, помічати якісь речі, бути присутнім і жити життя. Флірт – це дзеркало твоєї зрілості і також можливості утримувати межі, зупинятись, звертати увагу на інших людей, чути їх зворотній зв'язок і обробляти його. Звісно, є люди, які критикують е, жінок, які фліртують. З особистого дослідження, більшість чоловіків сприймають прояви уваги з боку жінки як флірт. І якщо в них є чогось в недостатку, вони можуть спеціально знаходити якісь риси або ознаки флірту там, де його не було. Що таке флірт насправді? Флірт – це коли із одного боку є мета включити людину в певну таку соціальну взаємодію, і з іншого боку є відгук на цю форму взаємодії. Якщо з боку людини був прояв простої уважності або визначення компліменту, да? Ти сьогодні маєш гарний вигляд, або в тебе класні парфуми, це не означає, що людина зацікавлена в якомусь продовженні, вона просто підмічає якісь речі. І не завжди можна чітко зрозуміти для себе, що саме має на увазі інша людина, тому іноді треба цікавитись в лоб. Звісно, що таким чином магія флірту розпадається на дрібні шматочки і перестає діяти так, як нам хотілося би, проте є низька ймовірність і можливість ранитись. Будьте відвертими. Підписуйся на цей канал, залишай свої коментарі, а також записуйся на консультацію, якщо хочеш дослідити, чому фліртуєш саме ти в деталях.